І я хочу казати сьогодні про духовне зростання. Євангеліє від Луки, другий розділ, сороковий вірш. Це сказано за Ісуса Христа. А дитина росла та зміцнювалася духом, набираючи премудрості, і благодать Божа на ній пробувала. Ми бачимо, народжений Христос зростав. Ми з вами завдяки Йому народжені згори. І хтось гарно зауважив, старіння неизбежно, взросление выборочно. Друзі, наше з вами зростання – це дивовижна подорож за Ісусом Христом. Без Нього ми не можемо зростати, але і Він, якщо ми не робимо свою справу, теж не зможемо досягнути гарного результату. Я хочу сьогодні звернути вашу увагу на деякі предумови і такі деякі характеристики цього зростання. Я під час війни трошки став інакше щось розуміти, ну і трошечки деякими думками сьогодні з вами і поділюсь. Ми прочитали цей вірш, і там сказано, що росла та зміцнювалася духом ця дитина. Така гарна предумова того зростання – це зміцнюватися духом. Давид в молитві своїй, Псалом сімнадцятий, п'ятий вірш, каже: «Зміцняй стопи мої на дорогах твоїх, щоб кроки мої не хиталися». Ну, ми з вами, я так вважаю, дуже добре знаємо, що впливає на наше зростання, духовне зростання. Це впливає молитва, впливає, коли ми перебуваємо у Слові Божому. Нам допомагає, коли ми відвідуємо служіння, богослужіння, церкву відвідуємо. Це впливає на наше зростання. Якщо ми маємо якогось наставника духовного, це дуже нам допомагає. Але я не буду про це казати, я трошки інше щось скажу, доповнюючи це і звертаю вашу увагу на ось що. Я впевнений, що нашому зміцненню духа допомагає, коли ми Бачимо Бога, бачимо Його руку, читаючи Священне Письмо, і звертаємо туди свою увагу. Це дуже підкріплює наш дух. Це робили до нас святі, і було б гарно, щоб робили це і ми. Ми можемо якусь історію прочитати з Святого Письма, де Господь дуже дивовижно щось зробив, когось зцілив, комусь допоміг, нагодував. І це так надихає нас, нас дух зміцнюється. Я не кажу про те, що робить буква. Я думаю, ви мене розумієте. Коли читаємо, і воно як відкриття приходить в наше серце, тоді, тоді наш дух зміцнюється. Тоді, тоді ми можемо сказати, що зміцнились духом. Нам ще допомагає, коли ми бачимо Бога, Божу руку в своєму повсякденному житті. Як в притчах сказано, на всіх путях своїх познавай Його. І оце відкриття, коли ми бачимо Бога уже в своєму житті. Якась була проблема, десь нам щось важке треба було б вирішувати. Ми до нього кликали, хтось нам дав, може, нараду якусь. І різні шляхи бувають. Але якщо ми на цьому шляху задумаємося, щось аналізуємо, молимося і бачимо Божу руку, бачимо, який Бог благий, це зміцнює наш дух. Це дуже впливає на наше зростання. Друге Тимофія, перший розділ, дванадцятий вірш, апостол Павло скаже такі слова. «Бо знаю, в кого я вірував, та впевнений, що має він силу заховати на той день заставу мою. Бо знаю, в кого увірував».
Друзі, ото, що ми бачимо в Святому Письмі за Бога, що я казав, як відкриття маємо. Як відкриття, коли йдемо по життю цьому. Кликаємо, думаємо, бачимо, і нам Господь відкривається. Тоді і нам приходить така можливість сказати, бо я знаю, в кого я увірував. Апостол Павло сказав ці слова, коли писав своє останнє післання. Ну, по преданню кажуть так, що йому відрубили голову, казнили його. Це останнє післання. Ну, хтось каже, там, далі в Біблії післання Тіта ще написано. Ну, так в нас вони розташовані. Апостол Павло пише це післання, коли був за ґратами в тюрмі. Нема часу у нас багато так задуматись над цим положенням його. Ну, був би він десь там вже на волі, щоб все гарно було, здоровий, їжа є, друзі оточують. Ну, тоді б воно нам, здається, могло б краще лунати, бо я знаю, в кого я увірував. Ось вона, перемога. А він у тюрмі. І все одно каже, я знаю, в кого я увірував. Це зміцняло його дух. І люди дорослі, вони, знаючи, в кого увірував, вони можуть мати міцну надію. В четвертому розділі цього послання ми можемо там читати, по-моєму, десь там сімнадцятий вірш, коли той же апостол Павло скаже, що Господь з'явився йому і зміцнив чи підкріпив його. Друзі, це дуже важливо нам, щоб пройти випробування. Дуже важливо бачити Бога, наскільки можливо це людині. В серці бачити. Бачити в Святому Письмі, бачити Його в тих інших якихось там негараздах, випробуваннях, подіях.
Мати і зберігати це в серці. І одного часу, може, і ми скажемо, так, не дуже легкий період зараз, але я знаю, в кого я увірував. Духовна зрілість, вона з цим дуже тісно пов'язана. Духовне зростання, а потім духовна зрілість. Вони дуже сильно пов'язані з тим, наскільки я знаю Бога, в котрого ввірував. Ще один такий важливий, на мій погляд, штрих до портрету зрілої людини. І це залежить теж від знання Бога. Зріла людина, вона знає, хто вона і до чого покликана. Коли є такі стосунки з Богом, що я знаю, в кого я увірував, тоді є і це відкриття від Бога. А хто я? Люди можуть казати за нас все, що завгодно. Я пам'ятаю, ми з Олексієм були в Варшаві, в Польщі, і я балакав з одною дуже, я її дуже поважаю ту людину. Він дуже гарний служитель, він трохи старше мене. Я кажу, дуже дякую вам, ви просто дуже гарна людина. І він каже, я знаю, хто я. <laughs> Хтось один одному каже, ти такий мудрий. І це не буде нескромністю, якщо людина скаже, так, згоден, але я знаю, що мудрість від Бога. І він не буде натягувати на себе щось зайве. Або скажуть той же людині, а ти нерозумна. Якщо ця людина не доросла, духовно незріла, вона буде хитатися. Той сказав те, о, я такий. А цей сказав, м, я такий нерозумний. Зріла людина від того знання, хто є Бог, вона знає, хто є вона.
Знаєте, на жаль, я не про всіх, хто нас оточує. Ні, слава Богу, за гарних друзів, за тих, хто скажуть і правду, все. Но нас оточують і немало людей, таких гіперактивних. Вони знають все для нас. Вони знають, яким тобі бути, де тобі бути, що ти маєш робити, як це ти маєш робити. Вони за себе мало що знають, а за інших дуже гарно знають усе. Но слава Богу, що коли людина становиться дорослішою, зростає, укріпляється духом від того, що знає, в кого вірувала, вона знає, хто вона є. Її не зіб'єш тим, що там буде якась гарна похвала, або навпаки, о, ти який. Христос питав учнів, за кого народ уважає мене? І йому стали казати, та може один з пророків, та може ти отой. Це народ казав, більшість. Або, мабуть, за деяким випадком усі казали так. Люди, які не мають того знання, хто є Бог, і відкриття від нього, хто вони є, вони можуть, так як народ каже, ото, мабуть, я такий і є. В пустині там казав йому дьявол, якщо ти син Божий, оце зроби, ото зроби. Да якщо я не зроблю, я так своїми словами скажу. Ісус знав, що Він син Божий. Або там на хресті, коли Він вмирав, якщо ти син Божий, зійди з хреста, може повіримо в тебе. Щоб люди не казали, він знав, хто він є. Апостол Павло, він мав нападки на своє служіння, це ми можемо читати в різних післаннях Святого Письма. І він трошки відстоював це. Одні вважали його за апостола, інші ні. Но він знав, кого ввірував.
Мені подобається оця історія ще за Йова, про котрого Бог на початку ще книги ми читаємо, сказав, праведний і непорочний. Ну, а коли таке сталося з ним, всього лишився, і здоров'я теж, друзі прийшли. От друзі такі гарні, що стали казати, в чому це проблема? І стали казати, вона в тобі. Ми так бачили, ти вроді непогана людина, но що тайно ти таке і гидке робив? Ти такий грішник. Бо в них таке чорно-біле богослов'я було, яке дуже гарно підмітив Віталій Миронович. Вони такі люди знають, за що Україна страждає. Но людина, яка більш доросла і зріла, отак приблизно може відповісти. Йова, двадцять сьомий розділ, п'ятий вірш. Борони мене, Боже, признавати вас за справедливих, доки я не помру, своєї невинності я не відкину від себе. Коли якась хвороба дуже складна, і ще люди кажуть, ти грішний, ну якщо тут нема стержня, хочеться повірити. І каятися за все, і перекаятися. А треба було стояти в вірі. Якщо хтось думає, що я до кінця не дочитав книгу Йова, скажу вас, я дочитав. Да, коли він представ перед Богом, то там на свою праведність треба було відповісти приблизно так. Руку мою покладаю на уста мої, бо в Божій присутності тільки один може стояти непогрішимим, ім'я Його Ісус. А в нас праведність може бути виглядати як трошки брудна одежа. Отак Йов відповів їм, бо був впевнений, що жив праведно і робив гарні речі. Я хочу сказати, що можна впасти в якусь крайність. Оце я не мав на увазі зовсім. Я знаю, в кого увірував. Я знаю, хто я є. Я знаю, цілі церкви виписують з Біблії, хто я во Христі, і вивчають на пам'ять. Це не допоможе, коли прийде складний час. І я не це мав на увазі, а відкриття. Ну і якщо навіть є відкриття, і ми будемо відкидувати чиюсь думку, чиюсь нараду, чиєсь обличення, це не дуже буде гарне становище. Я не мав на увазі бути таким впевненим в собі, що я самий-самий найкращий. Святе Письмо каже, хто стоїть дуже гарно і тримається на своїх ногах дуже гарно, бережись, щоб не впасти. Друзі, сказано дуже гарно, і за нас, до нас це відноситься, росла та зміцнювалась духом. Зміцнюватися від того, хто є Бог. Зміцнюватись, мати, маючи відкриття, хто є я, як Бог це каже в моє життя. А ще одна там думка, я дуже коротенька. Набираючись мудрості, це теж впливає на наше зростання. За Ісуса Христа ніде не сказано, яку семінарію Він закінчив, в якій біблійній школі вчився. Навпаки, Іван, сьомий розділ, п'ятнадцятий вірш, таке дивовижне питання було у оточування його. І дивувались юдеї й казали, як він знає Писання, не вчившись. А премудрість була з ним. Я хочу, щоб всі мене, особливо молодь, почули. Друзі, нам дуже важливо мати наставника. Нам дуже важливо навчатися, якщо то навчання перед водним хрещенням, якщо то біблійна школа, семінарія. Це дуже важливо. Я сам викладач в біблійній школі, в школах різних. Я декілька книг написав. Одна з них як підручник за герменевтику. Но я хочу сказати, що це не основна частина, яка допомагає нам стати премудрими, мудрішими. Набираючись мудрості, ми набираємось її від Бога. Да, і через ці такі, ну як сказати, канали, де відкривається Божа мудрість. Або, або більше я хотів би сказати, щоб ми навчались від життя.
Христос не вчився в семінарії, Він вчився від Бога. Ну, Христос випадок такий, що учні Його, ті апостоли, що ходили з ним, вони не закінчили семінарії. Я пам'ятаю, що в Антіохії перші учні стались називатися християнами. Так. І треба вчитися, ще раз це скажу. Но це не головне, де ми можемо навчитись Божої премудрості і отримати мудрість. Не, за, не школи, не біблійні семінарії. Вони трошки доповнюють то, що Господь дає нам, якщо ми будемо звертатися до Нього, просити мудрості і вчитися, я так образно скажу, вчитися в житті, у життя, у житті навчатися і стати мудрішими. Христос, я думаю, навчався від батьків, коли підростав, і набирався там мудрості. Йосип, Марія, мати. І це важливо, і молоді це дуже важливо. Але у житті треба вчитися. І, на жаль, коли люди гарно закінчують біблійну школу, а по життю він не вчиться, вони не мають мудрості. Я викладаю іноді гомілетику, як проповідувати. Но одно знати теорію, а друге діло мати помазання і мати відкриття від Бога. Ніяка біблійна школа цього не дасть. Я не хочу протипоставляти біблійну школу і життя. Одне і друге важливо, хай вони доповнюють. Но зріла людина – це та людина, яка у життя учиться, вчиться і набирає мудрості. Де біблійна школа, наставники, богослужіння, все це має свій гарний теж вплив. Закінчу словами апостола Павла, щоб нам не думати, що зростання – це для тих, хто там перший рік увірував як. Це нам потрібно усім. Десять років ми за Христом, чи двадцять, чи тридцять, чи більше. Апостол Павло до Филип'ян, третій розділ, тринадцятий вірш, сказав так. «Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спіш, е, спішачи до того, що попереду». Хай Господь нам допоможе в цьому. Ми будемо молитися за наше зростання.